Друзі, всім привіт! Ви на каналі Навколо Світу, і сьогодні ми проведемо огляд на готель Eva Beach 3 зірки. Розглянемо місцеположення готелю на карті. Це країна Туреччина, Середземноморське узбережжя. Готель знаходиться в курортному регіоні Аланія в селищі Конакли. До власного пляжу 250 метрів. Відстань від готелю до центра Конакли 3 кілометри. Там є великий базар, торговий центр, можна здійснити шопінг. До міста Аланії 12 кілометрів, до аеропорту в Анталії 115 кілометрів. Eva Beach – це компактний маленький бюджетний готель, площа території якого 1500 квадратних метрів. Готель було відкрито в 2003 році, останній ремонт проводився в 2019 році. Складається готель з однієї шестиповерхової будівлі, для зручності гостей є ліфт. Зараз ми знаходимося в зоні ресепшн, саме тут відбувається реєстрація гостей до номерів. В цій зоні в лобі є безкоштовний Wi-Fi. В номерах Wi-Fi платний, коштує один день 2 долари, 7 днів 10 доларів. Саме в цій зоні ви зможете пограти в більярд, з правого боку ми зараз його проходимо. Та прямо можемо бачити основний ресторан, де відбувається сніданок, обід та вечеря гостей. В готелі є один бар, зараз він перед вами, відкритий він з 10 ранку до 12 ночі. Безкоштовний алкоголь можна буде взяти з 10 до 10 вечора. Є пиво, вино, віскі, джин, горілка. Ось так виглядає основна територія. Тут розташований великий відкритий басейн, є одна водна гірка, шезлонги для відпочинку. На відкритому повітрі є ось така тераса зі столами та стільчиками. Також можна буде поїсти в будівлі. Ось так виглядає ця зона. Дана зйомка проводилася в травні 2024 року. По відгукам гостей, асортимент страв в основному ресторані був мінімальний. На території готелю є сцена, де іноді проводяться шоу-програми в вечірній час та грає музика. Дискотек немає. А зараз ходімо, покажу вам дорогу на пляж. Відстань від готелю до моря приблизно 250-300 метрів. Іти пішки приблизно 5 хвилин. І ось ми вже на пляжі готелю. На пляжі є бар з автоматами, де можна безкоштовно набрати сік, каву та газовані напої. З 12:00 тут є снеки, можна буде перекусити. На пляжі є безкоштовні шезлонги та парасольки, стоять вони на декількох рівнях.
Сам пляж піщаний, і в ось цій зоні при вході в море зустрічаються природні плити. Якщо пройти трішки лівіше, то можна покупатися на піщаному пляжі з гарним входом в море. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.